Цинізмом Зеленського вже нікого не здивувати, але він продовжує пробивати дно. Ви вслухайтесь в його слова, що він несе. Виявляється, в Стамбул він відправив делегацію із-за поваги до Дональда Трампа, із-за поваги до високого рівня турецької делегації, із-за поваги до Ердогана, для того, щоб щось продемонструвати. І жодного слова про збереження українського народу, жодного слова про збереження України.
Достатньо низький рівень представлення російської делегації, але з поваги до президента Трампа, з поваги до високого рівня делегації Туреччини і до президента Ердогана, і все ж таки бажаючи продемонструвати, спробувати досягти хоча б перших кроків щодо деескалації, перших кроків щодо закінчення війни, а саме припинення вогню, я вирішив відправити зараз в Стамбул нашу делегацію.
Цей поганець, цей поц, я не знаю, як його ще назвати, щоб мене не заблокував Ютуб і Тікток, просто втратив всі гальма. Він несе вже казна що. Мало того, що він спровокував, створив сьогоднішню ситуацію з, фактично з бусифікацією, людоловством, покриває це, мовчить і не реагує на злочинні прояви фактично вже бандформувань в формі військовослужбових і не тільки. Він створив прецедент, коли ті, хто повинні захищати, заброньовані знаходяться в тилу, професійні військові в рекрутингових центрах, навчальних центрах. Він покриває мародерство, яйця по сімнадцять гривень, тренажерні зали, велодоріжки, які будуються під час війни. І він корчить з себе переможця. Він, великий сонцеликий, бо не втік, вирішив відправити делегацію, щоб щось продемонструвати. Що він може продемонструвати? У нас реальна патова ситуація, у нас іде ганебний програш війни повсемісний. Ми втрачаємо території кращих українців, які полишили свої робочі місця, свої домівки, своїх дітей, які досягли <clears throat> не менших успіхів в акторських кар'єрах, ніж Зеленський, і вони на нулі з автоматом загинули. А цей поганець сидить в теплому, безпечному бункері, їздить, показово зустрічається з артистами з різного роду, з визнаними людьми і корчить себе переможця. А що корчити? Ми програємо.
еф шістнадцять, про які нам розказували, то їх збивають так само. От дивіться, сьогодні чергова втрата. Нас годували байками про дві-три неділі. Потім, що хімарси перемагаємо, потім байрактари, потім еф шістнадцять, Таурус, чим тільки не годували, а по факту ми програємо. Ми зараз навіть не можемо отримати ті умови, які могли отримати для досягнення перемир'я миру в дві тисячі двадцять другому році. Ці умови будуть значно гірші. І це на фоні сотень тисяч вбитих українців. Це на фоні продовжуючого знищення України, українських дітей, українських людей. І удари чергових безпілотників. Росія набрала потужності, а він корчить себе, що він відправив делегацію тільки, тільки з поваги до Трампа, тільки з поваги до Ердогана, без поваги до українців, без поваги до українського народу і української держави. Оце факт. І всі ті, хто його ще підтримують, люди, схаменіться. Схаменіться, бо ви своєю підтримкою його окрилюєте, оцього поганця, який, який тримається в завладній важелі, який брехав, бреше і буде брехати. Він невиправний. Схаменіться, друзі, бо буде пізно.